Львівські хірурги вперше в Україні провели унікальну операцію на лицевому нерві. А Міноборони назвало кандидатів на посаду начальника Академії сухопутних військ у Львові. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сьогодні на Львівщині прощаються з 8 загиблими військовими, які віддали своє життя на різних фронтах війни з Росією. Серед них механіки, стрільці та сержанти, які виконували бойові завдання в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Деякі з них були зниклими безвісті, експертиза підтвердила їхню смерть. Всі вони служили в різних підрозділах Збройних сил України, і їхня загибель стала важкою втратою для родин та побратимів. У Львові студент вчинив вбивство в стані наркотичного сп'яніння. У понеділок, 13 січня, у квартирі на вулиці Тершаківців у Львові жорстоко вбили 76-річну пенсіонерку. Тіло жінки з важкими травмами голови знайшли її сусіди. За підозрою у вбивстві поліцейські затримали 17-річного юнака, студента Львівської політехніки у стані сильного наркотичного сп'яніння. За фактом вбивства слідчі відкрили кримінальне провадження. Виконавцю загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. У Львові внаслідок отруєння чадним газом загинули двоє людей. Летальний випадок стався 13 січня пізно ввечері на вулиці Замарстинівській у Львові, у квартирі з пічним опаленням. Внаслідок отруєння чадним газом загинули 67-річна жінка та 40-річний чоловік. Наразі правоохоронці встановлюють обставини трагедії. Це вже другий випадок отруєння чадним газом у Львові за останні кілька днів. Нагадаю, 10 січня на вулиці князя Романа сталося отруєння, внаслідок якого постраждало 9 людей. На щастя, тоді обійшлося без жертв. У селі біля Львова в пожежі загинула 61-річна жінка. Сьогодні вранці у селі Суховоля сталася пожежа в житловому будинку. Під час гасіння вогню рятувальники знайшли мертвою 61-річну жінку, власницю будинку. Це вже не перша пожежа за добу. Протягом учорашнього дня рятувальники виїжджали на 10 викликів, врятувавши 10 будівель і один автомобіль. Вогнеборці закликають мешканців бути обережними з вогнем, щоб уникнути подібних трагедій. Спалах гепатиту А в селі на Львівщині. У селі Волсвин на Львівщині сьогодні зафіксовано 23 випадки гепатиту А. Серед нових інфікованих є 3 безсимптомні випадки. Захворювання передається через порушення гігієни, зокрема через брудні руки та забруднені продукти. Основні симптоми – жовтяниця, нудота та підвищення температури. Лікарі закликають своєчасно звертатись до медиків при перших ознаках захворювання.
Львівські хірурги вперше в Україні провели унікальну операцію на лицевому нерві. У львівській лікарні святого Пантелеймона успішно виконали першу в Україні операцію з відновлення лицевого нерва. Процедура була проведена спільно з провідними хірургами із Шотландії та фахівцями, які спеціалізуються на нейрохірургії. 33-річній пацієнтці з Херсона, у якої після попереднього лікування виник парез обличчя, було застосовано інноваційну методику, що включала пересадку нервової гілки. Операція пройшла вдало і стала першим в Україні успішним втручанням з реконструкції лицевого нерва. Ветерани зі Львівщини виграли зимовий кубок з амфутболу. У столиці відбувся перший в Україні турнір з амфутболу, в якому взяли участь команди Києва, Львова та Черкас. Львівська команда «Покрова МП-2» здобула перемогу, обігравши в фіналі київських суперників з рахунком 1-0. Цей турнір став важливим кроком у розвитку амфутболу в Україні і допомагає людям з ампутаціями повернутися до активного життя. Потішили результатами і наші фехтувальники. Спортсмени з Львівщини вибороли медалі на європейському кадетському циклі з фехтування. Змагання проходили у Словаччині, де львівська команда показала відмінні результати. Аліна Дмитрук, представниця Львівської школи вищої спортивної майстерності, виборола бронзу в особистих змаганнях серед кадеток, а також була частиною команди, яка посіла друге місце у командних змаганнях. Збірна України серед юнаків теж потішила трофеями. Здобула бронзу в командних змаганнях. У «Армія Плюс» стартувало голосування за нового керівника Академії сухопутних військ. 13 січня в застосунку «Армія Плюс» розпочався вибір нового керівника Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові. Президент України повідомив, що вже через декілька годин проголосували тисячі військових. У застосунку представлені 5 кандидатів на посаду, а також є можливість запропонувати ідеї для покращення навчання та процесів в академії. Голосування триватиме до 17 січня. Айтівці з Сингапура подарували львівським школярам 100 ноутбуків. Випускники технологічного університету в Сингапурі передали 100 відремонтованих ноутбуків львівським школам для навчання учнів-переселенців. Ноутбуки допоможуть дітям, зокрема, вивчати інформатику та ефективно засвоювати онлайн-матеріали. Цю ініціативу реалізували за підтримки Посольства України в Сингапурі та Офісу залучення випускників університету. У Львові третя окрема штурмова бригада відкрила школу FPV-дронів. У Львові стартувала школа для навчання операторів FPV-дронів «Кілхаус», організована третьою окремою штурмовою бригадою. Кожен охочий може пройти курс тривалістю від 6 до 9 днів, здобувши навички управління безпілотниками.
Навчання включає теоретичні та практичні знання з інженерії дронів, а також пілотної майстерності. До слова, школи «Кілхаус» працюють також у Києві, Черкасах та Одесі, де за рік підготували близько 2000 операторів, з яких 15 приєдналися до ЗСУ. Програма орієнтована як на новачків, так і на тих, хто вже має досвід. Оркестр «Інсо Львів» зібрав понад 155 тисяч гривень для 80-ї бригади ЗСУ. Оркестр «Інсо Львів» провів благодійний концерт, під час якого зібрав понад 155 тисяч гривень для потреб 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Музиканти виступали в гарнізонному храмі, представивши програму з класичних та різдвяних творів. Це вже не перший такий захід. Раніше оркестр зібрав 78 тисяч гривень, на які були придбані два комплекси БПЛА для бригади. Також у рамках аукціону «Сила мистецтва» оркестр зібрав 2 мільйони гривень на FPV-дрони та інше обладнання для військових. У Львові показали фільм про Тараса Хамера Бобанича. У Львові відбувся допрем'єрний показ фільму «Тарас Хамер Бобанич присутній», який розповідає історію героя України Тараса Бобанича та його боротьбу за свободу України. Знімали стрічку в умовах реальної війни. Деякі епізоди фільмувались під прицілом російських дронів на Донбасі. Продюсером фільму став військовий журналіст та доброволець Михайло Ухман, який особисто був знайомим з Тарасом Бобаничем. Фільм планують показувати в США та Канаді для підтримки інформаційної боротьби України. Нагадаю, Тарас Бобанич був легендою українського опору, а його ім'я носить другий окремий стрілецький батальйон, який нині перебуває на Курщині та потребує донатів на реби для боротьби з російськими окупантами. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути вподобайки та ділитись думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у нових випусках.